Коли ми говоримо про Лесю Українку, то, звісно, у нас в популярній культурі часто проскальзують такі мотивчики лесбійства і дуже люблять порозкручувати цю дружбу з Ольгою Кобилянською трошки в інший бік.
І про те, як ми зараз її бачимо.
Наскільки це дійсності відповідає?
Ми знаємо, звідки це пішло. Ми
Ми знаємо,
Так.
знаємо цю книжку Соломії Павличко, доньки Дмитра Павличка.
звісно. Ми знаємо цю книжку.
Вона виростала в середовищі шістдесятників, де ходили отакі чутки теж, але не підтверджені нічим.
Угу.
І ця така легенда лесбійська, вона в середовищі шістдесятництва була. І Соломія її там почула, потім, коли виросла і виховалась, і вивчилася, вона вже спробувала під це підкласти теорію.
Угу.
То там йшлося про такі дивні називання одна одну.
Про ніжну дружбу, яка на межі, і це завжди це якісь такі межові штуки.
Хтось біленький, хтось чорненький.
Але це характерно для модерної культури, в принципі. От у нас немає доказів.
Єдине, на чому базується це, це тільки листи,
Так, це листи.
У нас немає доказів.
це тільки листування.